Я з цим категорично не погоджуюся. З мого досвіду і досвіду моїх знайомих багатьох фермерів, також любителів, овес навіть дуже допомагає птиці з її травленням. Дуже гарно від овсу кури несуться, вони від нього не зажирівають. Як відомо, у овсі є дуже, дуже багато поживних мікроелементів для птиці, для тварин. Тому я думаю, що ви тільки що побачили, як чудово поїдають мої пернаті овес. Це вони їдять, до речі, також овес, бачите? Це після того всього, як ми їх уже не один раз сьогодні годували. Давайте я хочу ще зараз закрию тут гранулу для кроликів. Так, ще хочу дати, напевне, пшеничку і гранулку для качок. Тому що давали їм сьогодні картоплю. Ось. Але вони хочуть іще й зерна. Кш-кш-кш-кш-кш. Тікайте, кукурузку дам на ніч, а вдень буду давати зараз оце. Тихо, тихо. О, дивіться, столітня квочка моя зайка. Ну, вона любить все, що їй дають. Але більше за все вона любить гранулку. Дивіться, зараз я підколупну гранулу. Дивіться, дивіться, як їсть. Зразу швидкість. <laughs> Швидкість стала іншою. Ой, бо, <laughs> півень, ти мені чуть на голову не... Тихо. <laughs> О, і технічка прийшла. Ой, бо... І технічка прийшла. Технічка, йдеш? Давай. <laughs> Отак. А як же ж без тебе? Без тебе ж ніяк, технічка, давай. Курочка технічка, тому що вона вибігає разом з індиками, коли я пасу індиків. І загнати її неможливо аж до пізнього вечора. Оце ця сіра курочка, оця дуже хитра. Не можна її загнати аж до того часу, поки вона сама не захоче повернутися в хоздвір. Вона ходить там по основному дворі, не по хоздворі, а по подвір'ю. І вона виїдає все, що неправильно лежить. Заходить до мене в кормоцех, їсть ту гранулку, що випала, коли я робила комбікорм. Їсть якісь залишки від котів, ми годуємо котів на вулиці, також, можливо, щось для собак там. Ну, коротше, вона поки не наїсться, не приходить. Так, давайте, а то ви з'їсте все для качок, а качечки також хочуть. Да, мої, ой, вже відкриває дзьоба. Який бідний. На, нате, нате, селезням двом. А то вони дуже бідні, ніхто не годує селезнів. Було одне яйце сьогодні качече від білих качок, а від рябеньких щось. А ну, тікай. Ну, А від рябеньких щось поки нема. Щось одна качка, оця, до речі, минулорічна качка перестала чомусь нестися. Ну, взимку яйцекладка завжди нестабільна, тому я особливо й не парюся. В минулому році у мене качки почали нестися аж у квітні місяці. А в цьому році завдяки оцій погоді, дивіться, яка погода в нас тепло, десь плюс 10, а може навіть на сонці і плюс 15. Слава Богу, вже починають нестися і качки. Тому якщо не піде знов зима, то, можливо, буде в нас в цьому році рання яйцекладка і, дасть Бог, можливо, навіть будуть ранні курчатка. Загадувати я не буду, я не люблю цю тему, щоб загадувати, але маємо на це надію. Так, це я забула покласти, годувала кроликів і забула покласти туди, куди треба, оцього стакана, яким я постійно роздаю гранулку. Все, закриваємо, несемо відра і женемо, напевне, індиків трішки попастися. Коротше, індиків пасти заганяти на ту ділянку я не буду. Можливо, зажену, але тільки отак, щоб не залишати їх там. Тому що... Так, там водичка є у курей? Є. Тому що вони не вміють себе вести, вони починають видзьобувати тюльпани, мої підсніжнички і тому подібне. Тому, як кажуть, шара скінчилася. Якщо й буду виганяти, то тільки під наглядом або просто пасти їх на вулиці, там також є трава. Так, давайте, зайки. Клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю, зайки. Ідіть, прогуляємось трішки. Так, тихо. Клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю. О, летить індикон. Пішли. Цесарки, як завжди, також ідуть. Давайте. Ой, технічка побігла, бачите, перша. Ой, півень побіг. Ні, півень назад. О, <laughs> верещить. Кш-кш, кури не йдуть. Кш-кш, кури ні. Кш, кури не йдуть. Швидше, індички. О, бачите, півень назад повернувся. Ото якщо не привчати курей, то вони йти не будуть. Ото одна тільки хитрожопа. Вибачте за слово. Он іди! Ой, яке ж ти дурне, давай. От так, все. Ну куди? Ти що? О, розібралося. Так, все, пішли.
Тільки що ж ця курочка була, о, дивіться, як цесарки пасуться. Дивіться, травичка почала проростати, і вони тут як тут пасуться. Тільки що ж та курка була, ви бачили, де? На кролятнику в самому дальньому кутку. Тільки почула, що я ж зву індиків на прогулянку, вона вже тут як тут, ось, і вона перша вже отут ганяє. Отака бандитка в мене. Так, відро залишили. Пішли! Пішли, пішли. Зараз відкриємо. Пішли. Бандити. Ходіть. Клю-клю-клю-клю-клю-клю. Бігом. Давайте. Пішли. Виходьте. Сонечко сьогодні. Краса. Ну, що ти там? Зразу травичку знайшла. Їдять, он дивіться. Давайте, клю-клю-клю-клю-клю, швидко. Ну. О, йде, пушиться, йде і пушиться. Дується. Ну, до дівок треба ж обов'язково проявити свій інтерес і свою красу. Ну! Все? Так, технічка тут. Так, а тут тільки цесарки залишились чи ще? А, вони тут, бачите, також пасуться. Так, напевне, я відкрию зараз вхід до себе в кормоцех. Нехай сюди зайдуть цесарки і технічка. І нехай, як це відкрити тут? Повиїдають ту гранулу, що попадала на підлогу. О, дивіться, вона вже тут. Дивіться, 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 перша. Ну? О, а що там є? Гранула? Ко-ко-ко. О, дивіться, дивіться. <laughs> Я ж вам казала. Ой. О, закрилася калітка. Оно вони. Бандюгани. Бандюгани. Ого, дивіться, яке небо красиве. Взагалі супер. Так, що ви тут? Знайшли щось? Є тут що пасти? Чи нема? Так, трішки коротенько пробіжимося тут по садку і назад, тому що залишати я тут їх не буду, вони вигризають. Мама вчора казала, що вигризають квіти, які тільки починають первоцвіти вилазити, і вони, ну, шкодять. Тому побуду з ними тут недовго. Просто щоб вони наче Поставили собі галочку, що вони сьогодні погуляли і трішки травички поїли. Зараз подивимось, де ж вони тут, мама казала, спаскудили. Ось, дивіться, вже які підсніжники. Дивіться вже, як проклюнулися. Ой, краса. Ой, тут ось. А ось тут хтось зірвав, да, я бачу. Так, он там пролазять. Ого, як розплодилися підсніжники. Ой, а ці вже взагалі відкриваються, дивіться. Ух ти! Клас! А тут подивіться, яка ціла зграйка. Супер, у них такий запах. А ну я зараз не полінуюся і понюхаю оцю красу. Ой, Боже, аромат дитинства просто. Просто бомба. Аромат весни. Тут мама вже, дивлюся, пообрізала виноград. Десь казала, що тут вони тюльпани викльовували. Дивіться, бачите, пообрізала на весну. Зараз кінець лютого і саме час, напевне, цим займатися. Я не дуже в цьому розбираюся, по садоводству я тільки вчуся, так сказати. Потяг он їде, бачите? Дивіться, який в нас тут диванчик, бачите? Із звичайної ялини, пострижений. Тут хочуть зробити лавочку. А тут, до речі, зрізали ось вишню, я бачу. Батьки, напевне, вона захворіла. І вони її зрізали. Шкода так дерево. А це шовковиця. Давайте пошукаємо ті тюльпани, що мама казала, що вони вже почали видовбувати. Отут у нас були колись тюльпани. Ну, тільки починають тут деякі пролазити, поки що не видно. Десь казала, і ще казала, що почали видовбувати мені ці квіти, мої улюблені піони. Оце вже мене дуже бісить. Отут піони, в нас така велика грядочка піонів. Мама казала, що вони тут уже почали їх викльовувати. Вона, я дивлюся, ось тут гіллячем позакидала. Тому якби будемо надіятися, що це їх спинить трішки. Дивіться, яка тут лавочка є класна. Під вербою, бачите? Верба, до речі, пропадає, бачите, як підгнила. Навіть не підгнила, а, напевно, якась хвороба її підточила. І он ще одна така верба класна. Ось як ви бачите.
Березка тут гарненька є, сливочка. Багато різних. Так, я там дивлюся, що вони кота знайшли сусідського і вже там його щемлять. Так, а ну давайте подивимось. Це, до речі, чистимо сарай у курей і ось сюди вивозимо, потім перекопуємо і таким чином удобряємо повністю собі ділянки. Цю ділянку, де в нас тут палисадник, як він, розсадник, правильно. І там, де город, на тій ділянці, де вони живуть, і ми живемо, і город садимо. Так, що у вас тут? Є травичка трішки? Це батьки займаються розмноженням туйки. Бачите, такі парнички в них тут є. Ось такі от справи. Ось індики. Тут десь котик такий гарний сидів. Ну, вони, напевне, його вже нагнали. Так, а там є в них кукурузка чи нема? Бо щось, судячи з того, що... А, ні, є, щось вони не хочуть. Шкурка від банана, чому вона тут лежить, не знаю. Тато тут, дивлюся, знов цю яблуньку підрізав, бачите, як омолодив, так сказати. Ось так він щороку її омоложує, щоб вона гарно родила і не була велика нагрузка на корінь. Ой, взагалі чудово сьогодні. Тепло, взагалі бомба. Індик, ти гуляєш тут з індичками? Ну, гуляю, я подивлюсь, посижу разом з вами. Ой, як добре, лавочка тепленька, нагрілася від сонця. Ну що, зайки, а ну, покажи, як ти пораєш індичок. Будеш порати індичок, індик? Чи не будеш? Вон сонце, дивіться, красиве. Вже скоро-скоро буде тут зелененька травичка. Дасть Бог буде, тому що якщо зараз підуть морози і далі підуть ливні, а потім все замерзне і ще буде сніг, то це ще навіть тоді буде не називатися весною. Тому маємо надію, що все-таки хай вже буде весна, напевне. Вже зими якби не дуже й хочеться. Хотілося зими перед Новим роком. Дуже хотілося, так сніжку чекали, все. А вже коли діло наближається до весни, то вже того снігу ніхто ніколи не хоче. Так що все-таки чекаємо весну.
Все, пішли, пішли, бачите? Пішли щось шукати. Нехай отак в садочку попасуться, тому що зараз, якщо я їх тут залишу, вчора, позавчора і тиждень тому вони тут залишалися в теплі дні, то на цілий день отак закривали і потім під вечір забирали їх. Ну, тоді ще не прокльовувалися первоцвіти і якось не було так шкода, наче. А так особливого урону, особливої шкоди вони рослинам цим, що батьки вирощують, не наносять. Вони там ялинки не їдять, там можжевельник, верніше ялівець, туйку вони ніяк не можуть зіпсувати. А от те, що вилазить з землі, такі квіти перші, то все-таки вони, звичайно, що хочуть склювати. Тому вже все, напевне, ми не будемо їх тут залишати. Ну, у мене як виходить, що індиків ми пасемо, починаючи десь, напевне, з жовтня. Отут я маю на увазі на цій ділянці. Просто можемо отак закривати і йти. Коли вже всі квіти перецвіли, коли ще не було морозів великих, навіть коли вже заморозки, то трава то ще зелена є, і вони пасуться аж до початку зими. Ну, тобто, поки є трава, поки не впав сніг, не закрив повністю землю, то вони, виходить, що пасуться. Взимку просто прибігають на пробіжку, так сказати, а весною до початку, так сказати, оцих перших квітів також ми їх тут закриваємо, щоб вони собі активненько вітамінчиків набиралися. Ну і плюс вигул для індиків дуже корисний. Це птиця, яка в природі йде на великій відстані і їм потрібен рух обов'язково. Ось, а вже починаючи з того моменту, як прокльовуються перші квіти, і знову аж до наступної осені ми їх тут не випасаємо, тому що в нас тут, ми тут і сіно косимо, травичку, я маю на увазі, і багато квітів різних мама вирощує, вони їх ламають, роблять шкоду. Тому якби влітку ми тут їх не випасаємо. Але я випасаю їх отам на вулиці, де під заборами є трава, ми їх постійно виганяємо і випасаємо. Ну, звичайно, коли індички сидять на яйцях, то, а сидять вони майже всі і завжди, то ми їх, звичайно, що не випасаємо. Я їм, як квочкам, коли знімаю з яєць, кидаю просто кошену траву або бур'яни. У нас постійно є бур'яни, тому що у нас є город невеличкий на тій ділянці, і на цій ділянці в нас розсадник, де постійно також іде прополка, постійно батьки займаються з рослинами і постійно потрібно сапати, прополювати. А ви знаєте, що бур'яни ростуть завжди дуже активно і постійно Завозимо ці бур'яни туди, на ту ділянку, своїм пернатим і так само індичкам, коли насиджують, я їх знімаю з яєць, вони виходять і їдять ту траву. Ось. Ну, так само іноді буває, що ми косимо тут травичку на цьому невеличкому садочку, п'ятачку такому. На відео він здається, до речі, більшим, а на самому ділі тут зовсім небагато місця. І все, і також носимо. О, дивіться, якийсь пакет бумажний знайшла. Хтось перекинув із сусідів, напевне. Коротше, і також косимо травичку, носимо туди, щоб підгодовувати нашу живність. Індик, дивіться. Чого ти до мене йдеш? Я тобі що, індичка? Чи я твоя подружка? Тре тими крилами вже по землі. А я, до речі, індику дорослому ніколи і крила і не підрізаю, тому що зазвичай індики дорослі без самок нікуди не летять. Я маю на увазі самці дорослі, яким більше року. Молодим самцям, звичайно, підрізаю крило, коли вони перелітають, коли вони легкі. А дорослим ніколи цього не роблю самцям, тому що в нього є оця фішка терти крилами по землі. Бачите, це він, напевне, так цим звуком демонструє індичкам, що він готовий до спарювання. Ну і якщо йому підріжу крила, то, звичайно, він не зможе це робити, а мені здається, для індика це буде стрес. Тому, ну, це не перевірена інформація, але я думаю, що йому буде це зовсім не в кайф. Ось, тому все-таки не обрізаю. Ну, бачите, деякі ще пасуться, а деякі вже навіть пішли он до кукурузки. Молоді, до речі, індички позаминулорічні. Ось, ну, я бачу, що вже інтерес такий активно пастися в них пропадає. Поки я знімала відео, пройшло 20 хвилин. З них я, поки їх перегнала, ну, десь хвилин 10-15 вони вже пасуться. Я думаю, що ще пару хвилин і будемо гнати їх назад. Залишати їх тут точно не будемо. Ось. Ну, такий сьогодні невеличкий ролик. Моя відповідь. Верніше, не відповідь, а розповідь про сьогоднішній день, про мої справи. Буду, напевне, гнати вже індиків без вас, ще посиджу тут трішки. Ось. А вам дякую всім за перегляди. Підписуйтесь, коментуйте, замовляйте, до речі, інкубаційні яйця індиків, якщо комусь потрібно. І так само записуйтеся на виводки індичаток. Тому що, ну, якщо буде все добре, то індичат виводити також будемо в цьому році. Я думаю, що індички все одно будуть сідати.
В минулому році 80% моїх індичок сіли, і деякі навіть по 2-3 виводки повиводили. Так що в цьому році, я думаю, що також будуть сідати, якщо все буде добре, будемо живі, здорові, і буде все добре. Так що, якщо хтось з Київської області і когось цікавлять домашні індичата середнього розміру індиків різнопорідних, тому записуйтеся тільки на самовивіз. Передмістя Києва 30 кілометрів. Індичата будуть ну, 100% від індичок, тому ніяких інкубаторів. Ну все, всім, друзі, пока-пока.